Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і в ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». Гостя нашої студії сьогодні – народна депутатка України Ірина Борзова. Мої щирі вітання вам, пані Ірино.
Вітаю, пані Світлано, вітаю, шановні українці, вітаю, рідні вінничани.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як Україна іде до миру, якими кроками, які запропоновано проекти і що таке формула миру, що таке українська формула миру. Майже два роки повномасштабної війни в Україні, але якщо згадати, то війна почалася дві тисячі чотирнадцятого. Були окуповані Донецька, Луганська області, а от у лютому дві тисячі двадцять другого Російська Федерація почала повномасштабну війну. Літали ракети, гинули цивільні, гинуть до сьогодні військові, діти і цивільні також. Отже, від початку російського повномасштабного вторгнення Україна комунікує з багатьма країнами світу і практично з першого дня кожен українець відчув допомогу, підтримку, емпатію від практично кожної країни світу. Особливо ми відчували підтримку Британії, США, європейських країн. На міжнародних майданчиках сьогодні українці, депутати, урядовці представляють Україну. Про що говорять, про що йдеться і як налаштовані далі підтримувати Україну міжнародні партнери?
Вітаю, шановні українці. Лютий місяць, найважчий лютий місяць в історії нашої незалежної України, який був і у дві тисячі чотирнадцятому році, і у двадцять четвертому році. Я хотіла б розпочати розмову з того, що Російська Федерація здійснила збройну агресію у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. І тоді, порушуючи всі міжнародні угоди, двосторонні, односторонні, анексувала Автономну Республіку Крим та окупувала окремі райони Донецької та Луганської областей. Незважаючи на мінські домовленості, на роботу у рамках і нормандського формату, на всі міжнародні домовленості, зустрічі, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення. І сьогодні найважливіші кроки до перемоги України роблять наші Збройні Сили України. Тому що вони героїчно боронять нашу Україну, захищають кожного з нас. План Російської Федерації у війні – це захоплення українських територій, Це знищення всього українського, знищення України і знищення національної ідентичності. План України у війні – це захист українського життя, це захист української землі. І от в таких умовах, коли десять років війни, два роки повномасштабного вторгнення, фактично і народжувалась формула миру. Що це таке?
В чому вона полягає? Тому що ми часто чуємо і е, хочеться сьогодні від вас почути, як ви її розумієте, що є сенсом і що є основою формули миру.
Формула миру – це м, дипломатична платформа, це документ, це ініціатива, запропонована Україною задля справедливого завершення війни, яку розпочала Російська Федерація проти України. Дуже важливо, що формула миру складається з десяти пунктів, і насправді сьогодні це є єдиний документ, єдина дипломатична платформа, яку представляють усьому світу міжнародним партнерам і яка, в принципі, обговорюється. Ці десять пунктів, вони прийнятні для України, для того, щоб розпочати певний процес мирний. Отже, я хочу заакцентувати увагу на саме головних пунктах. І перший пункт – це виведення російських військ з території України. Це завершення збройної агресії, це завершення бойових дій, ракетних обстрілів, тому що ми не можемо говорити про мир в той час, коли на території України є російські війська, коли кожного дня російські ракетні обстріли е, нищать е, мирні міста, знищують цивільну інфраструктуру та вбивають мирних людей. Ми не можемо з вами говорити про мир, коли наші хлопці, наші Збройні Сили України захищають Україну і боронять Україну від агресорів, і коли йдуть бойові дії. Тому це найголовніший пункт, це перший пункт.
А наступні кроки якими будуть?
Другий – це територіальна цілісність, це повернення наших територій. І тут дуже важливо говорити про те, що Україна не може не говорити про окуповані території по всім причинам. По-перше, в нас територіальна цілісність прописана в Конституції України.
І якщо ви згадаєте, коли окупували Крим, Луганську і Донецьку область, були спроби парламенту у дві тисячі вісімнадцятому році надати цим регіонам особливий статус. І ще в дві тисячі вісімнадцятому році українці на це не погодилися. Тоді був дуже великий мітинг у Києві, вийшло дуже багато людей, спротив був, і навіть були постріли, і навіть загинуло, загинули люди за це.
Спротив
Тому територіальна цілісність і повернення окупованих територій – це дуже важливо, і це один з основних пунктів. І я можу сказати, що, напевно, люди, які сьогодні на окупованих територіях, чекають повернення в Україну, бо ніхто ми не знаємо, як переживають люди окупацію. Після нашої перемоги про це буде, будуть написані книжки, і нам буде більше відомо.
буде більше відомо.
Тому це територіальна цілісність України і повернення українських територій до України. Третій пункт, також дуже головний, це повернення наших полонених. Тому що сьогодні ми повинні дуже голосно говорити на кожному майданчику, дипломатичному, на кожній міжнародній арені про те, що в нас багато наших українських, як і жінок, так і чоловіків, військових, цивільних в російському полоні. В нас багато депортованих дітей, більше ніж двадцять тисяч, які знаходяться на території Російської Федерації в окупованому Криму. І ми повинні робити все можливе для того, щоб повернути кожного. І от вчора, так, двісті сім,
Було повернення двісті сім щасливих родин, до яких повернулись військові. А якою є цифра е, тих, які підтверджені полонених на сьогоднішній день?
у мене немає цієї цифри, тому що все ж таки це володіє Служба безпеки України, але мушу сказати, що до мене багато як і вінничан, так і українців звертаються за допомогою щодо повернення своїх рідних з полону. Є певна процедура закону як народного депутата України. Я також певними офіційними зверненнями звертаюся у всі міжнародні інстанції, у відповідні правоохоронні органи, у Координаційний штаб, у Службу безпеки України. І мушу вам сказати, що дуже багато людей, десь відсотків тридцять повернених з полону, які були не підтверджені офіційно. Тому мені здається, що на цифру не потрібно звертати увагу, тому що, якщо говорити чесно, то сьогодні Україна не має точної цифри, як і насильно депортованих дітей, Ми знаємо, що це більше, ніж двадцять тисяч, так і полонених.
Пані Ірино, які ми в загальному, які ще наступні кроки, їх є десять, хоча б в загальних рисах, які ви вважаєте є також важливими? Вони всі, безумовно, важливі.
Так, і дуже важливо це радіаційна і ядерна безпека, тому що, ну, як мінімум, потрібно вивести війська з атомної Запорізької електростанції. Також це екологічна безпека. В нас дуже екологічні проблеми внаслідок повномасштабного вторгнення, внаслідок війни. Якщо сьогодні ми про це не говоримо голосно, то в майбутньому ці проблеми будуть торкатися кожного з нас. Також це справедливість, тому що Росія-агресор повинна бути покарана по всім міжнародним юридичним нормам за свою агресію. І також з Росії-агресора, з країни-агресора потрібно стягнути кошти для, для відбудови України, кошти за шкоду, нанесену не тільки містам, а нанесену і нашим українцям за шкоду життю і здоров'ю.
Моральну шкоду.
І також це пункт про те, що не почнеться війна знову, не відбудеться ескалація. І підписання вже після цього всього договору міжнародного, міжнародного договору за участі країн-гарантів. Тому сьогодні дуже важливо працювати над тим, щоб цей офіційний документ, представлений Україною, мав чим більше союзників, мав чим більше прихильників. Потрібно об'єднуватися і єднатися, як і в Україні, навколо формули миру президента України Володимира Зеленського, так і єднати весь цивілізований світ, тому що нам потрібні будуть союзники, які пови-, які будуть на нашій стороні, на стороні України.
Сприяти виконанню. Так. Е, скажіть, будь ласка, а як з'явилась ця дипломатична ініціатива?
Війна, на жаль, внесла дуже глобальні зміни у всіх сферах. Це і безпека, це і екологія, це і ядерна безпека, економічна криза, це і масова міграція, окупація територій, це і це демографічна криза.
Це згодом демографічна криза, яка буде, так?
І ми дійсно маємо дуже багато проблем. І от саме в таких умовах народжувалась формула миру. Вперше президент України її представив у двадцять другому році, у вересні місяці, це було п'ять пунктів, на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Вже у листопаді двадцять другого року З десяти пунктів формула миру була представлена країнам Великої Двадцятки. Зараз це дев'ятнадцять країн, мінус країна-агресор Російська Федерація. Після того Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, і сто двадцять шість країн, чи може трошки більше, проголосували за формулу миру. І от нещодавно був форум економічний у Давосі за участі, за участі вісімдесяти країн світу. Брали участь вісімдесят міжнародних делегацій, в тому числі і українська делегація. І у центрі уваги якраз було обговорення формули миру. І саме у Швейцарії відбудеться глобальний саміт, тому що у Давосі президент України та президентка Швейцарії оголосили про домовленості, що незабаром у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру.
Кожен пункт мирної угоди, безперечно, є надважливим. І мені здається, що зайве говорити, що кожен українець, українець серцем і душею за кожен пункт, за виконання кожної, буквально до останньої букви. Як сприймають, ви говорите, що підтримують нас, чують, як сприймають і підтримують нас, і про що говорять ті візитери, які приїздять до нас, і прем'єр-міністри, і високі гості, і міністри, і президенти інших країн. Як вони налаштовані, чи готові вони, готові вони підтримувати нас до перемоги і, власне, якою є їхня реакція на українську формулу миру?
Насправді всі е, ті представники влади, які приїжджають до нас в Україну, приїжджають до парламенту. В парламенті були і голова Євросоюзу, і прем'єр-міністр Великобританії, Латвії, Нідерландів. Всі вони заявляють про підтримку України, однозначно. Але у січні місяці е, я хочу вам розповісти, як приїжджав прем'єр-міністр Великобританії, і дійсно Великобританія заявила, що вона є лідером на весь світ і є союзником для України, тому що якраз у січні місяці була підписана дуже конкретна довгострокова безпекова угода з Україною. Між прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунак та президентом України Володимиром Зеленським спільно було підписано у Києві безпекову угоду терміном на десять років. Терміном на десять років, яка передбачає, в першу чергу, це фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році у розмірі двох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів, це майже три мільярди доларів. І головне, передбачає військову підтримку, а саме Модернізацію Збройних сил України, допомога Великобританії нашому кіберпростору, захисту, нашій розвідці. Також це надання ракет дальньої відстані, надання великої кількості дронів, ударних, морських, розвідувальних та артилерійських снарядів. І про що це говорить? Оце є конкретна безпекова угода. І насправді, як я вже зазначила, Великобританія перша, яка підписала довгострокову угоду на десять років. І коли Ріші Сунак виступав у парламенті, він зазначив про те, що вони нас будуть підтримувати як і до кінця війни, до нашої перемоги, так і в разі ескалації конфлікту, якщо Росія нападе знову. І насправді ми сьогодні маємо міжнародну підтримку, але ще повинні враховувати ті події, які відбуваються в інших країнах, тому що наразі майже у вісімдесяти країнах світу будуть вибори, і вони зайняті своїми проблемами.
Так.
Але все ж таки я хочу ем, нагадати про те, і це саме говорив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак, що у лютому місяці дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський записав відео усім нашим іноземним партнерам з центру Києва. І там було одне тільки звернення «Я тут». І зараз, коли всі лідери інших країн приїжджають до нас в Україну, вони говорять «Ми тут, ми з вами». Тому Україна бореться, Україна в дуже важкій боротьбі, але все ж таки я думаю, що ми переможемо. І у свою чергу хочу подякувати всім міжнародним партнерам за допомогу і підтримку.
Звісно, все те, про що ви говорите, українці бачать, читають, чують, щитують з екранів телевізорів, щитують між рядків, безумовно, те, який приклад подала Великобританія для наслідування іншим країнам, це одна з найпотужніших базових угод, і будемо сподіватися, що це приклад, а за ним будуть інші підписані угоди.
Так.
Вам доводиться також зустрічатися, як кажуть, в кулуарах або віч-навіч із високопосадовцями, своїми колегами, депутатами, парламентарями Євросоюзу. Що ви відчуваєте, про що ви говорите, як вони в особистих розмовах налаштовані на підтримку?
В особистих, е, особистих розмов е, в кулуарах Верховної Ради в нас майже немає, тому що це все ж таки дипломатія. Тому якщо ми і говоримо, то це офіційні зустрічі. Але можу сказати сто відсотків, що ем, всі делегації, всі представники інших країн, які приїжджають в Україну, вони налаштовані абсолютно, абсолютно позитивно до нас, і вони налаштовані допомагати до останнього.
Єдине, що вони дякують всім Збройним силам України, взагалі дякують народу України і говорять, що ми героїчний народ, і це говорять майже всі представники Євросоюзу, якщо чесно, і що фактично ми їх захищаємо від країни-агресора, від Третьої світової війни.
Вони це розуміють і визнають.
Представники влади це розуміють. Представники влади розуміють.
Звісно, за останні, особливо два роки, досить потужною, потужно працює наша дипломатія і народні професійні дипломати. Які досягнення за останні два роки, яких добилась Україна, суттєві?
Ну, я би м, хотіла би загально говорити за Україну, тому що насправді ми ще не виграли і м, не програли. Україна в дуже важкій боротьбі. Україна бореться як і на фронті, так і на міжнародному рівні. Україна сьогодні бореться на всіх фронтах за своє існування. Але для себе я би все ж таки проговорила за такі перемоги. Ну, по-перше, наші Збройні Сили України у дві тисячі двадцять другому році відбили Київ і Київську область. І таким чином, напевно, втримали взагалі Україну, що ми сьогодні існуємо як держава Україна. Також Збройні Сили України звільнили Київську, Житомирську і в Чернігівській області, а в Сумській області були вже танки і були російські терористи.
Харківську.
І трошки сьогодні про це забувають вже. Навіть коло Вінницької області танки стояли за вісімдесят кілометрів. Згадайте ту ситуацію. І я особисто була в Києві у, в лютому місяці, в березні місяці. І я точно а, знаю, як це важко відбувалося. Тому перемоги є. Також звільнили Миколаївську область, окремі регіони Харківської області і місто Херсон. Звільнили сорок відсотків окупованих територій у дві тисячі двадцять другому році. Тому мені здається, що найголовніші перемоги нам сьогодні даються Збройні Сили України, і ми їх повинні підтримувати. Також, на мою думку, велика перемога те, що повернулися люди в Україну. Тому що я була в Києві, я сьогодні їхала до вас і про це думала.
І продовжують повертатись.
Я була в Києві, і Київ у лютому місяці, в кінці лютого і у березні місяці був повністю пустий. Там не було нікого. Ну, там були люди, які працювали, які захищали, але там були зачинені усі магазини, аптеки, школи не працювали. Так само і Харків.
Сьогодні я бачу, що Київ працює. Що це означає? Що люди повернулися в Україну попри, попри обстріли ракетні.
Це означає, що довіряють Збройним силам України.
Так, це означає, що люди люблять Україну, що довіряють Збройним силам України, що все ж таки люди хочуть жити і працювати в Україні, і це дуже важливо, тому що це колосальна підтримка України, це підтримка економіки.
Що потрібно зробити нам, всім українцям? Як потрібно ще об'єднатись, де знайти сили, щоб ми таки перемогли? Що потрібно для перемоги?
Що потрібно для перемоги? Ну, в першу чергу, це єдність, однозначно. Нам, ну, необхідно бути сильними. Єдність – це наш перший, другий, третій і останній крок до перемоги, бо ми вже дуже багато пережили. І я знаю, що сьогодні кожен українець хоче миру, щоб вже от завтра завершилась війна, сьогодні завершилась війна. І це свідоме бажання, насправді, кожного українця, кожного з нас. І для перемоги нам необхідна, по-перше, віра, віра в Бога, віра в добро, віра в справедливість, віра в людину, віра в Україну, віра в мир. Нам необхідна сильна та оснащена армія, над чим сьогодні і Україна працює. Нам необхідні нові союзники, тому що м, сьогодні у світі будується вже нова архітектура безпеки. Нам необхідні нові двосторонні, сильні безпекові угоди з нашими союзниками. І я думаю, що буде той день, коли ми в єдності зустрінемо День перемоги.
Це обов'язково буде. Я щиро дякую вам, пані Ірино, за таку детальну інформацію щодо формули миру і про ваші особисті відчуття і переживання. Це відчувається. Ми говоримо про мир, який обов'язково буде, про нашу перемогу, але ми не маємо права забувати про ті втрати, які кожного дня Україна має. Це не тільки я не про техніку, не про будинки зруйновані, це про людське життя, про долі, про наших військових, про нашу армію, яка втрачає кожного дня.
Так.
Пам'ятаємо про кожного солдата, про кожного, хто поліг за незалежність нашої України. Підтримуємо тих, хто бореться на полях на передньому краї. Підтримуємо, донатимо, розуміємо, єднаємось, і тільки тоді буде перемога. В нашій студії була народна депутатка України Ірина Борзова. Єднаємося. Обов'язково буде все перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Бережіть себе і до зустрічі!